Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, 5 серпня, і ви дивитеся «Капрі Ньюс» – найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поспілкуємося на наступні теми. Поранені люди та пошкоджені будинки. 2 серпня окупанти декілька разів атакували Мирноград.
Звон стекол, паническая атака.
Дзвін скла, панічна атака.
Все, больше ничего не могу сказать.
Все, більш нічого не можу сказати.
Темно стало сразу.
Темно стало одразу і не оцінити ситуацію.
Не оценить ситуацию.
7 ракет за одну ніч. Вранці 3 серпня окупанти вдарили по Покровську із ЗРК С-300.
Ну, штук 6 прильотів було, десь біля з 3 до 4, у такому районі, тому що я не спав, я знаю.
Одна людина загинула, дві зазнали поранень. В день 3 серпня окупанти вгатили по Покровську.
Дах зруйнований, вікна всі повилітали. Все, що було в хаті, нічого практично немає.
Затримали 9 ворожих інформаторів, з них двоє з Донеччини. СБУ продовжує виявляти поплічників ворога.
Наразі всі фігуранти затримані. Їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, скоєна в умовах військового стану.
У Родинському запрацював територіальний підрозділ Центру надання адміністративних послуг, куди звертатися мешканцям.
Зручно, що відкрився ЦНАП у місті Родинським, не треба їхати, вибирати час, щоб поїхати в Покровськ. Прийшов, зробив.
Останнім часом ворог активно завдає ударів по території Мирнограда. З 2 по 3 серпня місто неодноразово опинялося в епіцентрі обстрілів. Більш детально дізнавалася наша знімальна група.
Вдень 2 серпня окупанти скинули на Мирноград дві авіабомби ФАБ-250. Біля місця прильоту місцеві хлопці розпилюють дерево, яке й прийняло на себе основний удар.
Да дома я был, я сидел, сидели, разговаривали, прилетело что-то.
Та вдома я був, сиділи, розмовляли, прилетіло щось.
Начали за маму беспокоиться, маму в хату затащили.
Почали за маму хвилюватися. Маму в хату затягли. Я зателефонував другу, питаю, чи все добре.
Ну, я позвонил другу, спрашиваю, все ли хорошо, он говорит, я не дома, я говорю, ну я сбегаю, тогда гляну, все ли хорошо с твоим малым.
Каже, я не вдома. Я кажу, ну я збігаю тоді подивлюся, чи все добре з твоїм малим. Збігав, забрав його, так само вдома вікна побило, шифер поламало, коники побило, та в принципі і все.
Сбегал, забрал его. Так же само дома окна побило, шифер поломало, коньки побило. Да ну и в принципе мы все.
А ось пана Ігоря з дружиною врятувало те, що у момент прильоту їх вдома не було, їздили по справах до іншої області. Чоловік каже, все життя з любов'ю облаштовували свій будинок, а тепер доводиться дивитись на те, що від нього лишилося.
Ми їхали, нам телефонують. Оце ж подаруночок під ялиночку вийшов.
Внаслідок обстрілу Мирнограда 2 серпня поранень зазнали троє людей, серед яких дівчинка 7 та хлопчик 9 років. Їм була надана медична допомога. Руйнувань зазнали 23 приватних будинки, автомобіль, критична інфраструктура. А вночі 3 серпня окупанти знов гатили чотирма ракетами по Мирнограду. Пані Олена живе у будинку, який розташований поруч з місцем прильоту. Жінка каже, страшно було настільки, що не могла поворушитися.
Були перші прильоти, які нас розбудили, і ми вийшли у коридор, дві стіночки. А потім ще два прийшлися у район нашого будинку. Дзвін скла, панічна атака. Все, більш нічого не можу сказати. Темно стало одразу і не оцінити ситуацію. Ніяко щось робити одразу не було. Потім взяли себе в руки, убираємо скло. Три вікна, вхідні двері разом із замком. Те ж саме у сусідів зверху, знизу. Слава Богу. Раді тому, що живі самі, цілі.
На місці прильоту сталася пожежа, гасити яку приїхали рятувальники.
У місті Мирноград ворог поцілив у гаражний кооператив, внаслідок якого виникло загоряння на площі 40 квадратних метрів. Рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини, які прибули на місце, ліквідували пожежу. Від головного управління залучалося 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Чула, було гучно, дуже гучно було. Від цього, напевно, ніхто не застрахований. Звичайно, злякалися. Страшно, не знаємо, що чекає, але це, напевно, тільки квіточки.
Внаслідок нічного обстрілу одна людина отримала поранення, повідомили Мирноградське МВА. Пошкоджень зазнали дві багатоповерхівки, 12 приватних будинків та 6 адмінбудівель.
14 населених пунктів Донеччини під ворожим вогнем. В поліції відзвітували, як минула доба на території регіону.
За добу поліцейські зафіксували 2878 російських ударів по лінії фронту та житловому сектору. Вибухи пролунали в містах Лиман, Новогродівка, Торецьк, Українськ, селищах Гродівка, Новоекономічне, селах Веселе, Вовченка, Дальнє, Миколаївка, Новий Комар, Роздольне, Трудове, Успенівка. Пошкоджено 83 цивільних Об'єкти, 38 житлових будинків, медзаклад, гаражі, заклад освіти, адмінбудівлі, ЛЕП. По Гродівці росіяни вдарили авіабомбою ФАБ-250, вбили людину та одну травмували. Зруйнували приватну оселю. Українськ війська РФ обстріляли з РСЗВ «Смерч» та артилерії. Внаслідок обстрілів поранень зазнала цивільна особа. Пошкоджено 6 приватних будинків, медзаклад, гараж. У Веселому окупанти поцілили БПЛА по навантажувачу, поранили людину. 4 авіабомби УМПБ Д-30СН Росія скинула на Роздольне. Зруйновано 9 осель, заклад освіти, адмінбудівлю. Внаслідок ворожих ударів у Трудовому пошкоджено 8 домівок, в Новоекономічному – один багатоквартирний та 8 приватних будинків. Подвійний удар бомбами УМПБ Д-30СН витримав Лиман. Руйнувань зазнали адмінбудівля, автомобілі, гараж. Миколаївку росіяни атакували з артилерії, пошкодили 5 приватних осель. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
В ніч з 2 на 3 серпня окупанти вдарили по Покровську із 7 ракет ЗРК С-300. Про наслідки ворожих влучань дізнавалася моя колега Альона Соболенко.
7 ракет С-300 сьогодні вночі, 3 серпня, окупанти випустили по центральній та північній частинам Покровська. Це диво, але, на щастя, обійшлося без постраждалих.
За інформацією Покровської МВА, цей нічний обстріл Покровська вже 27-й з початку поточного року. Значних пошкоджень зазнали житлові будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Зокрема, 8 багатоповерхівок, 15 приватних будинків, 2 адмінбудівлі, 3 заклади культури, 2 заклади торгівлі. Також було пошкоджено 3 заклади освіти, з яких 2 повністю зруйновано. А це все, що лишилося від одного з освітніх закладів Покровська. Колись тут лунав дитячий сміх та заливчастий дзвоник. Тепер навколо суцільні руїни. Мешканці, що живуть поруч, з самого ранку намагаються привести свої помешкання до ладу, адже вибуховою хвилею у них пошкодило і дахи, і вікна.
Якраз вчора я. У доньки вихідний, я її забрав, я у Родинському живу. Я забрав додому. Зараз з нею приїхали, там матеріал якийсь привезли. Може, щось зробимо. Та що, два вікна там постраждало, двері вхідні, залізні. Ну ще на даху там обірвало, тут шифер зійшов.
Ну, не повністю. Прибивати потрібно, засувати назад. Ну, штук 6 прильотів було, десь біля з 3 до 4, у такому районі. Тому що я не спав, я знаю. Ну, принаймні, у мене скло на кухні тріснуло, так я аж у краю, чорт зна де, на 8-й групі аж у кінці живу.
На місці події працюють комунальні служби, які ліквідовують наслідки обстрілу. Інформація про загиблих та поранених не надходила.
Під час виконання бойового завдання в районі Торецької громади загинув покровчанин Максим Карташов. Чоловік служив стрільцем 3-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти. 2 серпня поблизу Торецька захисник потрапив під ворожу атаку FPV-дронів із застосуванням вибухової речовини. Максим Карташов отримав травми, несумісні з життям. Вічна пам'ять та слава українському захисникові. Одна людина загинула, дві зазнали поранень. В день 3 серпня окупанти вгатили по житловому району Покровська. Більш детально у наступному сюжеті.
Ось так сьогодні виглядає один з районів Покровська, який вчора, 3 серпня, обстріляли окупанти. На жаль, одна людина загинула, ще двоє отримали поранення.
Окупанти вдарили по Покровську у розпал дня близько 14:10. За інформацією Покровської МВА, для удару ворог застосував авіаційний керований боєприпас УМПБ Д-30. Люди, що мешкають у цьому районі, кажуть, не встигли навіть зрозуміти, що сталося, тільки гучний звук вибуху, пил та дим.
Як сталося, не бачив, откровенно сказати. Ну, сталося. Хорошо, що живий. Був у хаті якраз біля холодильника, розморажував. І все тобі таке получилося. Вискочив на вулицю, а воно кругом горить, кругом таке нехороше діло. Постраждали вікна, багато вікон постраждало. Криша постраждала, гараж постраждав, переход постраждав.
Был дома с внуками.
Був вдома з онуками, лежали, мультики дивилися. А тут вибух. Вилетіло скло, рама одна вилетіла.
Потом вышел на улицу,
Потім вийшов на вулицю, двері вигнуло у зворотній бік.
в сторону.
І на другому поверсі повилітали вікна, повилітали, даху шмат відірвало.
Крыши кусок Оторвало. Дети, кошмар.
Діти, діти жах.
Кошмар.
Жах.
Что малая вообще забилась куда-то около кровати, что страшно.
Мала взагалі забилася біля ліжку. Так що, ну страшно, дуже страшно.
А ось пані Світлани у момент прильоту вдома не було. За півгодини до страшної трагедії жінка начебто щось відчула і вмовила чоловіка піти з будинку.
За півгодини до вибуху ми пішли з дому, нас вдома не було. Ну, коли з'явилися, то ну, виходить, що стіни стоять, дах зруйнований, вікна всі повилітали. Все, що було в хаті, нічого практично немає. Ну, нічого, слава Богу, що залишилися живими. Ми ще не зрозуміли. Ми зараз знаходимося в невеличкому шоці, от, а далі буде видно, що ми будемо робити.
За інформацією прокуратури Донецької області, внаслідок обстрілу поранення отримали двоє людей. Жінка 39 років та чоловік 40 років. Ще один чоловік 45 років отримав травми, несумісні з життям, та загинув на місці.
Знаю только со слов, сосед говорит, что человек занимался ремонтом,
Знаю тільки зі слів, он сусід каже, що людина займалася ремонтом.
собрался домой полетело, убило человека.
Зібрався додому їхати, і ось це ж прилетіло, вбило людину, саме на скутері, все.
За інформацією поліції Донеччини, внаслідок обстрілу було пошкоджено 10 приватних будинків, цех, гараж та автомобілі. На місці події працюють ДТЕК та газова служба, які намагаються відремонтувати пошкоджені лінії та мережі.
На Донеччині збільшилася кількість укриттів. Протягом другого кварталу 2024 року в області облаштували ще 36 укриттів, 34 з яких вже готові до використання. Ще у двох нових об'єктах захисту тривають роботи. Про це повідомляють Донецькій ОВА. Затримали 9 ворожих інформаторів, з них двоє з Донеччини. Як СБУ продовжує виявляти поплічників ворога, розповідаємо далі. Бажання легкого заробітку та викривлене сприйняття реальності, на жаль, штовхає мешканців до жахливих вчинків. Служба безпеки України активно займається питанням виявлення та покарання громадян, які перейшли на бік ворога та почали займатися колабораційною діяльністю. Зокрема, днями було знешкоджено діяльність цілої агентурної мережі, до складу якої входили представники різних регіонів.
Під час спецоперації одночасно затримано 9 учасників російської агентури, які діяли в Мирнограді, Дружківці, Запоріжжі, Сумах, Чернігові, Дніпрі, Одеській та Кіровоградській областях. Встановлено, що вони збирали інформацію щодо локацій сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури для нанесення ракетно-бомбових та дронових ударів по своїх регіонах.
За інформацією Галини Прищепи, учасники злочинної групи діяли окремо один від одного.
Для конспіративного спілкування Ворожий спецслужбіст створив для своїх інформаторів анонімні чат-боти, куди, власне, вони й передавали інформацію. Серед затриманих дві чиновниці. Одна працювала в Дніпровській міській раді, інша очолювала відділ Южненської міської ради на Одещині. Зловмисниці збирали координати локацій сил оборони, сил протиповітряної оборони та ключових електропідстанцій своїх регіонів для нанесення ракетних ударів.
Мешканець Мирнограда звітував про розташування укріпрайонів та вогневих позицій представників Збройних сил України.
Наразі всі фігуранти затримані. Їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, скоєна в умовах військового стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 15 років до довічного ув'язнення. Під час санкціонованих обшуків у всіх зловмисників виявлено мобільні телефони з доказами їх протиправної діяльності.
Українці вкотре закликають при наявності будь-якої інформації щодо діяльності підозрілих осіб негайно звертатися до поліції за коротким номером 102. Примусова евакуація дітей з Гродівської та Новогродівської громад. Регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення. Ворог щодня авіабомбами нищить міста та села цих громад. Тому прийняли рішення евакуювати дітей у примусовий спосіб з їх батьками або іншими законними представниками з Новогродівки та сіл Маринівка, Михайлівка, Лисівка, а також сіл Промінь, Московське, Балаган, Миколаївка, Миролюбівка, Малинівка та селища Новоекономічне Гродівської громади, повідомили в ОВА. Крім цього, за клопотанням керівника Курахівської МВА прийнято рішення про евакуацію дитини з села Острівське, яке ворог обстрілює майже щодня. Всього з трьох громад потрібно евакуювати до більш безпечних регіонів України 729 дітей з їх родинами. У Родинському запрацював територіальний підрозділ Центру надання адміністративних послуг. Куди звертатися мешканцям, дізнавалися мої колеги. На сьогоднішній день Центр надання адміністративних послуг Покровська працює в штатному режимі. Графік установи залишається незмінним. Про це повідомила керівниця установи Алевтина Жук.
На сьогоднішній день у нас є центральний офіс, два територіальних підрозділи, які розташовані Гірник 1 і місто Родинське. У нас працює три віддалених робочих місця, це в Новотроїцькому, в Гришина і в Лисівці. І послуга мобільний адміністратор можна замовити на нашому центральному офісі. Телефон нашого ЦНАПу 0800 334 304.
Раніше на території громади працював лише один осередок ЦНАП у Покровську. А для зручності мешканців віддалених населених пунктів громади фахівці здійснювали виїзні прийоми. Через великий попит серед населення було прийнято рішення про відкриття територіального підрозділу ЦНАПу в місті Родинське.
Це було два рази на тиждень виїзний прийом.
Але ми дуже вдячні за те, що зараз відкрилося відділення ЦНАПу у місті Родинське, тобто мешканці щоденно, окрім суботи та неділі, можуть отримати всі ті послуги, які надаються і у місті Покровську.
Ми дуже давно планували відкриття цього підрозділу, і дуже приємно, що тепер у військовий стан наш територіальний підрозділ розпочав свою роботу. Наразі у мешканців міста Родинська є змога отримати весь перелік адміністративних послуг саме у місті. Їм не потрібно їхати до міста Покровськ, щоб отримати ту або іншу послугу.
Найближчим часом в установі планують надавати паспортні послуги.
Зараз ідуть перемови на підключення спеціалізованого каналу зв'язку, і паспортна установка буде у місті Родинському, і паспортні послуги можна буде отримувати саме тут.
На сьогоднішній день до переліку послуг ЦНАП входить майже 400 найменувань.
Найбільш затребувана послуга – це послуги з реєстрації місця проживання. Також дуже багато звертаються і ветеранів. Тут також буде працювати і ветеранське вікно, яке ми нещодавно відкривали на нашому терпідрозділі мікрорайон Гірник 1. Ну, на сьогодні всі послуги, які є у нас в ЦНАПі, будуть тут надаватися в повному обсязі. Державний реєстратор буде вести прийом поки що як виїзний реєстратор. Но наразі ми плануємо, що тут будуть окремі часи прийому.
Мешканці, які завітали сьогодні до установи, кажуть, досить зручно, що можна на місці отримати кваліфіковану допомогу з різних нагальних питань.
Зручно, що відкрився ЦНАП у місті Родинським, не треба їхати, вибирати час, щоб поїхати в Покровськ. Прийшов, зробив. Переписую третю дитину. Так, і буду робити свідоцтво багатодітної сім'ї. Теж дуже зручно, що не треба їхати.
У нас закрився наш ЦНАП. Мені підсказали, що тут нещодавно відкрили. Я недовго думаючи розвернулась і бігом до вас. Думаю, що вирішимо мої проблеми. У нас проблема з квартирою. В реєстр потрібно. Нам квартиру якось. Компенсацію оформити за квартиру. Будинок потрапив під обстріл. А тепер потрібно, щоб ми були в реєстрі.
Підрозділ ЦНАПу у Родинському працює з понеділка по четвер з 8 до 17 години, у п'ятницю з 8 до 15:45. Установа розташована по вулиці Шахтарської Слави. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося 14 немовлят, 8 хлопчиків та 6 дівчат. Вітаємо родини з поповненням, бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього.
Настав час для прогнозу погоди на завтра, 6 серпня. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Покровську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 27 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.